Знову потягнуло поговорити. Щось я останнім часом багато говорю. Про що? Питання. Питання, яке, можливо, не має відповіді. Да? Ну, давайте спробуємо на нього відповісти, на це питання. Питання, яке я задаю собі я, задаєте мені ви. Задаєте, звісно, ви собі. Чому? Чому система рабства така стабільна? Чому? Я теж довго не знаходив собі відповіді. Я не знаю, чи про правильну відповідь я знайшов, але я спробую поділитися. Дуже зручно бути рабом. Це абсолютна безвідповідальність. І це породило систему альфонсів. Подивіться, зараз молоді люди не шукають собі пару, не шукають собі любові, не шукають собі кохання, створити сім'ю, створити пару, створити ми. Вони про це не думають. Вони обирають кращий варіант з існуючих. Для того, щоб влаштуватись в житті. Для того, щоб голова не боліла про фінанси. Так, дійсно, ми маємо жити в достатку, принаймні. І це логічно, і так нас створював Господь. Але коли ми мріємо про життя за чийсь рахунок, за рахунок чиїхось коштів напряму, за рахунок чиєїсь слави, відомості, знань, вмінь, використовуючи інших людей. Так, це дуже зручно. Це досить безвідповідально, але це рабство, це не свобода. Дехто взагалі гіршими словами називає це. І люди ж проводять так життя і повною мірою щасливі від того. Щасливі від того, що вони ситі, їх шлунок дарує їм ілюзію щастя. Вони собі шопінгують, шопінгом розгружають, це теж наркотик. І там дай картку безліміт, вона піде в ноль. Так, безліміт піде в ноль. Досить швидко. Але це безвідповідальність, це не відповідальність за своє життя. І так дуже зручно. Адже своїх рабів, прислугу, слуг ми утримуємо, щоб вони були здатні нам надавати ті послуги, які ми замовляли.
Імітація кохання, секс, ну, борщу зварити, звісно, шкарпетки попрати вчасно, пилок пострушувати з усіх предметів в будиночку. Має бути чистенько, супроводжувати в світ, щиро посміхатися всім навкруги, імітуючи ваше персональне щастя. Але це персонально ваше рабство. І тому, звісно, так от рабам було зручно, їх утримували, їм було де жити, їм було що їсти, в них голова не боліла ні про що. І наш світ, ви подивіться, наші демократи, раби, їм дають де жити, їм дають що їсти. Але не більше того, їх зрізають податками так, щоб вони, не дай Бог, не отримували бодай більше фінансової незалежності, чим їм положено. От. Ви подивіться, фінансовий моніторинг у всьому світі лізе в усі шпарини. Ви туалетного папіру не зможете купити скоро без фінмоніторингу. Кілька років тому я купував просто 200 баксів в банку, і фінмоніторинг мене, по-перше, мене запросили паспорт на 200 баксів. І фінмоніторинг мій паспорт перевіряв просто тупо півгодини. 200 баксів. 6 чи 7 років тому. Про що це? Це про рабство, любі мої. Це про фінансове рабство, це про фінансові обмеження. Я не думаю, що мільярдери такі прямо свободні люди. В них є свої обмеження. Да, в них з точки зору побуту все набагато цікавіше, чим у нас з вами, чим у простих людей. Я вже не кажу у тих людей, що живуть за межою. Кушать є що, спати є де. Так вони подорожують планетою. Але є певні обмеження і багато чого з того, що проста людина може собі дозволити, вони того не можуть дозволити. Вони виконують чітко правила гри. Вони раби. Вони раби. Тому система рабства, вона зручна. Вона зручна в першу чергу для рабів. Бо рабів більше. І аби раби повстали, ну от подивіться на Китай. Аби китайський народ вирішив отримати свободу і незалежність. Як ви думаєте, як зашвидко він би її отримав? Але тут треба розібратися, що таке свобода і незалежність, що таке воля, що дає той вільний дух, Да, от тут починається питання, бо зашвидко ми з вами розібралися, що таке несвобода, що таке рабство. Це безвідповідальність, це небажання відповідати, це ситий шлунок, це залежність від якихось обставин і передумов, і в тому числі, і в тому числі, і в тому числі. І ми, головне, що не хотіли багато віків, тисячоліть, ери звільнитися від того рабства. Отже, але людство останнім часом першого числа проявило свою волю і незалежність і засвідчило своє бажання припинити парадігму рабства. І ми стали на складний шлях отримання волі і незалежності. Не всі її хочуть отримувати. Не всім вона підходить. Дійсно. Чому? В першу чергу свобода – це відповідальність. Відповідальність за своє життя, відповідальність за життя близьких людей, відповідальність за свою країну, за свою планету. І дійсно, ця відповідальність штовхає людей не тільки прибирати сміття в пакетики, а і перебудовувати світ, відбудовувати його заново, допомагати іншим, спасати світ, рятувати його, рятувати від самого себе, допомагати, допомагати, допомагати. І тут широчезні двері відчиняються через знання. Саме знання теж один з чинників тої свободи і незалежності. А головне знання, які будуються ще на одному чинникові – правда, правда істина. Ти не створюєш ілюзію і не маніпулюєш іншими людьми, даби отримати <clears throat> від них бажане. Ти не маніпулюєш світом. А маніпуляції дуже прості, розумієте? Маніпулятори, вони завжди справдовують себе. У них головне завдання – оправдати свої дії. Придумати таку парадігму, де вони будуть виглядати білими і пушистими. Так працює кожна влада, так працює кожен аб'юзер, альфонс або альфонсеса. Вони всі працюють саме так. Але вони і раби, і рабовласники. Ви бачите, тут кожне лезо має загострення з обох боків. Так от, ми з вами вже озвучили, чи правий я, чи ні. Скажіть мені, напишіть тут. До речі, підписуйтесь на мій канал, він має рости, бо я дійсно багато роблю для вас, безкоштовно, саме на цьому каналі. Так от, ми з вами з'ясували відповідальність, знання, що ще правда, дають нам свободу. В тому числі фінансову, бо фінанси, вони супроводжують нас, супроводжують наше життя. Дійсно, воістину, чого ми вартуємо, чого того нам і посилає Всесвіт. І ми отримуємо те, що ми заслуговуємо. І пам'ятаємо про три морквинки, да, які спонукають такі отримати, напевно, нашу свободу, ці три морквинники, і змінити себе, змінити світ, той світ, де стоять твої ноги, змінити судьбу своєї країни, своєї планети. І від кожного з нас. Не думайте, що ви замалий для того. І тому я вас знову позову 1 числа, знову позову рятувати світ. І я знаю, що багато хто з вас знову стане поруч зі мною, обійме мене серцем і піде по цьому шляху далі. Здобувати свою свободу і незалежність, здобувати волю для свого народу, для людства. І це є майбуття. Раса рабів зіграла свою роль. Вона вже йде. Її вже не буде. Вона йде в небуття. Але кожен свідомо, або думає, що несвідомо, проявляє свій вибір прямо тепер. І дійсно, я знову перерахую, що ж нам може надати свободу і незалежність. І кожна з цих дефініцій стоїть на першому місці. Правда, істина, честь, достоїнство, відповідальність, знання, людяність, радість, любов, щастя, багатство. І не окрашуйте слово багатство в якийсь негативний зміст. І <laughs> не треба, правда, й казати багатство, бо від Бога. Так, Всесвіт нам дарує багатство, успіх. Людина має бути щасливою. Вона має пустити щастя в своє життя. І це є логічним і природнім. Людина народжена свободною. Адже колись Творець всього сутнього Відпустив з свого серця наші душі, дав їм свободу, дарував її. Він дав свободу робити помилки, він дав свободу навчатися, він дав свободу бути вольними, він дав свободу навчитися і йти своїм шляхом. Він дарував нам свободу, наш Творець всього сутнього, дарувавши нам життя кожній нашій душі. Отже, мої любі, обіймаю вас всім серцем. Пишіть, з чим ви погодилися, з чим ні. Підпишіться на мій канал. Це буде дарувати краплину моєї свободи. Адже чим більше підписників, тим більше росте рейтинг мого каналу, тим більше на нього звертають уваги, і тим ефективніше я виконую те, що я маю виконати. І це теж є свобода, бо це моє рішення виконувати ту місію, яка є моя. Це саме мій прекрасний хрест, який я з великою вдячністю, і вдячність – це теж свобода, несу своїм життям. І в кожних очах я бачу відлуння себе, але в кожних очах я читаю правду повз лінзи ілюзії. Я читаю ваші серця такими, які вони є. Хтось чує мене, хтось ні. Але я бажаю всім радості. Я бажаю всім волі. Я бажаю нам усім змінити світ, в якому ми живемо. Обіймаю вас всіх, мої любі. Йдемо до свободи разом, промовляючи слова правди, вивчаючи закони Всесвіту такими, які вони є. Премудрості там небагато. Все від любові. І пускаючи любов, і все, що від Бога, в своє життя.